Звонит 13-го. Мы под Славянском. Под Славянском. Говорит, отец, я, говорит, уже, говорит, до дому, говорит, не вернусь. Бо, говорит, мы под градом. Под градом. И все, ну там было секунды, секунды, и все. И крапка. 21:20, разговора не стало.
Такою була остання розмова 30-річного Павла Конопльова з рідними. Після неї гудки без відповіді. Чекати бодай якоїсь інформації довелося 4 дні. Про те, що їхня дитина зникла безвісти, батьки взагалі дізналися від чужих людей, а не військових. Далі безліч відписок та численні аналізи ДНК.
По результатам ДНК написали так, что 99,99 совпадение полное. С фотографией там в той труне вот столько останков. Фрагмент называется. И еще что. То было 13 числа, вот сегодня 12. Это 4 месяца нам морочили голову.
Батьки розповідають, Павло отримав повістку у квітні. Після навчання його відправили на схід. Він служив у першому батальйоні 80-ї бригади 2-ї гаубичної батареї. З фронту чоловік рідним телефонував щодня.
Подвижный очень был, говорит, любознательный, подвижный, правдолюбивый был, говорит, что за правду везде, ну, даже вот среди ребят он дворовых, те лучше, наверное, знают. А среди ребят дворовых пользовался уважением, пользовался, потому что за правду всегда стоял, отстаивал своих друзей.
Той день, 13 липня, вже ніколи не забуде Ярослав Верхоляк. Старший сержант розповідає, спочатку вони взяли Червоний Лиман, потім Слов'янськ, а опісля колоною рушили на Луганський аеропорт. Чоловік був водієм автомобіля, який перевозив боєприпаси. На мосту у селі Розкішному їхній підрозділ потрапив під обстріл сепаратистів.
Мій ЗІЛ 131 був підбитий тоді. З РПГ взятий. Виліз старший лейтенант Смислий, вспів випригнути. Я випригнув, горівши, ну, ще закинув пушку гранату. Двоє хлопців видів, що, чесно сказати, що випригав, бо і ззаді хлопці їхали в машині, що пригав. Я не видів, хто, що, як горів, кажу чесно. Тому я до сих пор не вірю, що хлопці погибнули.
Командир підрозділу згадує, машина вся горіла, здавалося, що вони потрапили у пекло. Під час обстрілу загинуло двоє захисників, серед них і Павло Конопльов.
Їхні тіла навіть не можна було забрати, тому що аеропорт був в кільці. От. Не можна було ні підійти, нічого. І потім їх забрала, наскільки я знаю, забрала луганська міліція, передала їх українським військовим, потім відвезли їх в Харків, де брали ДНК.
Товариші по службі відгукуються про Павла не лише як про хорошу людину, але й про як добросовісного відповідального бійця. Запевняють, і досі не вірять, що він поліг. У зоні АТО наразі перебуває більше тисячі осіб. Офіційно з Bukovina вже 25 загиблих. Є і безвісти зниклі.
Рахується офіційно безвісти пропавшим ще 5 чоловік. 3 представника батальйону, 3-ї батальйонної тактичної групи, один з 20, верніше, з батальйону територіальної оборони, Який був відряджений в 24-ту окрему механізовану бригаду, і один представник батальйону «Донбас», доброволець батальйону «Донбас».
Павла Конопльова поховали на центральному кладовищі у Чернівцях. Його товариші запевняють, втрати болісні та воно того варте. А ті, хто одужує, стверджують, вони повернуться в АТО за першої ж нагоди, аби відновити справедливість. Аліна Олевич, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.